Концепція розвитку внутрішнього водного транспорту Кіровоградської області, державна підтримка галузі тваринництва у 2016 році, перспективи розвитку туризму на Світловодщині. Саме таким став порядок денний спільного засідання міського відділення ОСППР та сільгоспвиробників Світловодського району. Слід зауважити, що саме голова Світловодської райдержадміністрації Сергій Твердовський став ініціатором проведення цієї наради. А відкриваючи зібрання, президент міського відділення спілки підприємців, промисловців та роботодавців Михайло Бур'янський наголосив на перспективах соціально-економічного розвитку регіону, адже тільки спільними зусиллями можливо привернути увагу щодо державної підтримки. І враховуючи, цитую, програму децентралізації, яка відбувається в країні, така співпраця піде тільки на користь як селу, так і місту. Кінець цитати. Наразі водний транспорт є одним із найдешевших видів перевезень сільгосппродукції. І задля його відродження необхідно вирішувати питання як на державному, так і регіональному рівнях.
На нашу думку, існує три напрямки, які можуть дати значний економічний поштовх до розвитку цього регіону, до того, щоб у нас розвивався бізнес, створювалися робочі міста, йшло наповнення бюджету, тобто цей регіон ставав квітучим, розвитим і для бізнесу було привабливим. Ми вивчали Світловодський район з приводу чого? Світловодський район і місто Світловодськ, ну, на жаль, знаходиться в такому місці, де нема транспортних шляхів, автотранспортних шляхів, які б могли проходити через місто Світловодськ, Світловодський район. Як такого немає таможенних постів, немає якихось оптових баз, сильно нема розвитку якоїсь транспортної артерії, яка могла дати розвиток, економічний розвиток цього регіону. І вивчивши це питання, ми прийшли до висновку, що на території Світловодського району є дуже привабливий Скажімо, напрямок бізнесу – це розвиток річного товарного транспорту. Цікава стала програма розвитку галузі тваринництва, тому що на території району ця галузь вже є і має свій розвиток. Це у нас є декілька підприємств, які займаються цим видом. Особливо цікавий розвиток великої рогатої худоби, тобто молочної промисловості. На сьогоднішній день є значна підтримка держави, тому ми хотіли презентувати дану галузь, дану підтримку держави, як ми можемо, як владі робити і сільхозтоваровиробникам, і підприємцям міста спільно, щоб розвивати цю промисловість. І також третє питання перспективного розвитку – це розвиток туризму на території Світловодщини. Тому я хотів би сказати одне. Підприємці Світловодського району і підприємці міста, ну, я скажу за підприємців Світловодського району. Підприємці Світловодського району на сьогоднішній день виробляють сировину, тобто сільхозтоваровиробники. Вся ця сировина реалізується за територією нашого району, нашого міста. Тобто за територією нашого регіону вона переробляється, створюються робочі міста, йдуть видатки в казну того району, де це, і, скажімо, місто, де це переробляється. Тобто йде на розвиток інших регіонів, але не Світловодського. Тому наша мета – зробити все для того, щоб у нас производилася сировина, вона перероблялась, тобто той валовий продукт, який безпосередньо виробляється на території нашого регіону, давав нам значний розвиток.
Для сільгоспвиробника вирощений та збережений врожай, крім усього іншого, включає в себе і транспортування без зайвого ризику втрат. І саме тут криється найбільша загроза – поганий стан автомагістралей. І тому адміністрація району, наголосив Сергій Сергійович, готова вислухати всіх з метою подальшого лобіювання інтересів і району, і міста на обласному і центральному рівнях. Далі перейшли до питань порядку денного, але питання щодо стану доріг не залишилось поза увагою. Про це пізніше. Про можливості підприємства, яке є одним з найпотужніших в Україні переробників сільгосппродукції, говорив Михайло Єгоров, комерційний директор товариства «Гермес Трейдинг». Холдинг є провідним зерновим експортером і одним із шляхів транспортування сировини він обрав саме водний шлях. Маючи 240-метровий причал, тут обслуговують одночасно два судна класу «Ріка-море», обробляючи через річковий термінал 5 тисяч тонн збіжжя за добу. І саме води Дніпра Славути наразі мають свою результативність, хоча і тут необхідне державне сприяння як економічне, так і законодавче.
Ну а про стан українських автомагістралей, продовжував представник Гермес Трейдингу, взагалі говорити не доводиться. Якість тисяч доріг, якими транспортується від 36 до 40% наших вантажів, бажає кардинальних змін на краще. На теренах Світловодщини успішно працює підприємство «Віктор ІК». Світловодці та власівчани забезпечені робочими місцями. Тут є усі передумови щодо подальшого розвитку виробництва. До 1 серпня 2017 року планується запуск нового соєвого заводу з потужною переробкою сировини у 700 тонн за добу. А отже, це ще 1000 робочих місць. Бізнес повинен виконувати свою роботу, розпочав керівник підприємства Віктор Король.
А мы должны просто делать свою работу. Я свою, вы свою, Гарик свою, Миша свою. И тогда все начнет работать. А сейчас мы не должны сейчас решать ту проблему общую, государственную. Ну, что мы можем решить? Ну, посидим, ну, поговорим, ну, порассказываем. Если в корне не поменяется ситуация, все, что от нас зависит для фермеров, мы дадим конкурентную цену, например, то ли везти в Николаев сейчас сою, там, или, хотя сейчас такие коммуникации, к вам приедут домой и попросят, и заберут. Или там ребята с терминала приедут, или кто-то другой перекупщик. Ваша задача вырастить хорошо, и чтобы у вас был, например, там не 60 центнеров это самое урожай, а 150. Вот это ваша задача. Чтобы у вас коровки давали там не 10 литров молока, а 50 литров молока. Это хорошо. То есть вам должны создать условия, в которых вы можете работать. Ребятам должны создать условия все-таки. Это все страны прошли так. У меня товарищ поехал в Польшу, и я задаю вопрос, а как там налоговая? Я говорю, как налоговая? Да они боятся ко мне подойти. Почему? Потому что если они будут на меня дергать, их просто тут закроют и уберут, и все остальное. Они должны создавать, помогать. В принципе, почему в наше направление не едут люди, не везут семечку? Да потому что нам... Он говорит, а зачем я буду убивать дорогу, то есть убивать машину? Зачем? А потом я отвечаю вам на этот ваш вопрос. Мои водители нарушают, сразу хочу сказать, он говорит, я не поеду на эту дорогу. Потому что я проеду, только километр проехал, у меня двух подушек нет. А подушка стоит 5000, потому что курс какой, 5000 там, гривен стоит. Мне этот рейс минусовый. Я 10 раз ездил, и я банкрот. Тогда мы начинаем ехать куда попало, лишь бы не на эти ямы. И вот вопрос, если сейчас еще со стороны Градижска такая дорога будет, и со стороны Кременчуга будет такая дорога, то мне надо производство закрыть. А отремонтировать я просто в силах не могу. В принципе, то, что я сейчас запланировал отремонтировать 5 километров дороги, вот 5 на плотину, на Кременчуг, на вывоз, на все остальное, это получается 600 тысяч гривен.
Вот 600 тысяч гривен я должен сейчас вложить в ремонт дороги. Я вложу их, потому что это тут округа. Но я же не буду ремонтировать плотину, я же не буду там ремонтировать возле ОТХ дорогу. То есть вот такая ситуация, то есть просто дикие вещи. Вот мы должны сейчас собраться и попросить все-таки кого-то, давайте. А в Светловодске у нас, ну, не так получилось, как бы хотелось в городе. Я думаю, должен быть сильный мэр, должна быть сильная команда, должны поехать там в Кировоград поднять всех, а потом с Кировограда вместе поехать в Киев и все остальное. И люди готовы помогать. Но если будет понимание, мы должны слушать там Светловодск, Киев должен слушать Светловодск и все остальное. Ну так, такая жизнь, так сложилось. По-другому мы не сделаем. И что мы сейчас не рассказывали, что мы сейчас не презентовали, мы должны работать каждый на свою компанию, а держава должна немножко нами піклуватися. И тогда будет все хорошо.
Звертаючись до аудиторії, начальник відділу економіки райдержадміністрації Наталія Гаврилюк проінформувала представників УСППР про кілька проєктів, пов'язаних із відновленням доріг загальнодержавного значення у Світловодському районі. До речі, ці проекти вже пройшли відповідну експертизу і їх долучили до державного фінансування. Час довів і безпрограшний варіант ефективності дорожнього покриття на вулиці Бойка міста Світловодськ, продовжила доповідачка. А відтак буде цілком резонним замінювати зношений асфальт аеродромними плитами і на інших автошляхах, забезпечуючи тим самим замовлення підприємства об'єднання «Дніпроенергобудпром», яке їх виготовляє.
На сьогоднішній день задача власти обеспечить нормальну роботу предприятий. Тільки развитие промышленности и предпринимательства в городе, создание новых рабочих мест дасть розвиток регіону. І сьогодні, от як Михайло Дмитрович ну, прекрасно зробив презентацію, построєний прекрасний термінал, який може увеличити при нормальних под'їзних путях, практично можна в два рази увеличити його наполнення і товарооборот термінала, соответственно, і доходи увеличатся в город. При нормальном, если нормально преподнести и доказать, что действительно строительство бетонных дорог, именно вот этих объездных дорог, буде лучше, чем строительство асфальтных дорог, це по суті дасть загрузку объединению и даст возможность создать 300-400 дополнительных рабочих мест. О. И мы забудем, если мы построим эти дороги, мы забудем на 15-20 лет за ці дороги. Їх не буде, не треба кожен день буде ремонтувати, тому що навіть в случае, якщо просіла та плита, її підняв, підсипав, на місто поставив і забулися за цю дорогу. Так от задача на сьогоднішній день, ми пригласили до першого заступника міського голови, задача власти сьогодні доказати, що да, це возможно.
Далі Наталія Іванівна повідомила про плани райдержадміністрації щодо збільшення поголів'я великої рогатої худоби на 26%.
При цьому вони планують і зацікавити світловодську міську владу долучитись до реалізації встановлення по місту поширених у європейських країнах молокоматів. А це, відповідно, дасть можливість населенню міста купувати без посередників і різних накруток свіже, попередньо пастеризоване фермерське молоко. Звернув увагу на себе і емоційний виступ Айракама Тартікяна. Його сільськогосподарська діяльність налічує вже кілька десятків років. Потенціал його ферм досить потужний, але у разі поважного ставлення до них з боку держави вони свої обсяги можуть збільшувати в рази, запевнив доповідач. А щодо ремонту доріг, який також здійснює його підприємство, то тут коментарі зайві. Гарантію якості своєї роботи трударі можуть ставити на кожному кілометрові заасфальтованої дороги, завершив Айракам.
И хочу сказать спасибо большое нашего сегодняшнего депутата, что действительно он выделяет внимание. Я сколько лет здесь, 25 лет держу фирму, работаю, никогда ни разу не встретился с депутатами. А вот наши Олег Станиславовичем уже я четвертый раз встречаю. Ну, человек такой простой, порядочный, мне он нравится. Хороший человек, молодец, спасибо ему. Я хочу сказать спасибо Сергею Сергеевичу, что он такой за год пришел, как будто 20, 30, 50 лет живет в этом городе района. Всех знал за один год.
А закінчилось засідання яскравою ілюстрованою презентацією проєкту туристичної привабливості Світловодського регіону. Отже, наше місто і регіон ще остаточно не втрачене для інтересів бізнесу. Спільними зусиллями окреслено і концепцію розвитку регіону. Зокрема, погоджено звернення до народного депутата Олеся Довгого щодо ініціювання змін діючого законодавства про внутрішні водні шляхи. Також погоджено звернення і до обласного відділення УСППР щодо допомоги у відродженню логістики річки Дніпро та річних перевезень.
Я думаю, що почули і промисловці, і сільхозтоваровиробники, і знайдуть вони спільну думку, і спільну думку з владою, і спільну думку між собою для того, щоб зробити все для розвитку нашого регіону.
А з вашої сторони, які дії будуть в цьому напрямку?
В цьому напрямку ми будемо робити всі дії, які від нас залежать. Тобто це і пропонувати внесення в законодавство якісь зміни, і реалізовувати ті, скажімо, плани, які зроблені, тобто проекти, які зроблені для того, щоб покращити, тобто і проекти в ремонту дорог, і проекти будівництва будь-якої галузі. Тобто з нашого боку, зі сторони влади, ми будемо робити все для підтримки промисловців, для того, щоб створити їм ті умови, при яких вони могли б вирішувати свої питання бізнесу, отримувати прибыль, створювати робочі місця, щоб і давати цим способом давати розвиток нашого регіону.
12 травня у міському палаці культури відбулася анонсована заздалегідь зустріч міського голови Валентина Козярчука та його заступників із підприємцями. Метою зустрічі було налагодження конструктивної співпраці підприємців з міською владою. Очільник міста проінформував присутніх про результати опалювального сезону та плани на наступну зиму, включаючи заходи з енергозбереження.
Є державна програма, і зараз ми працюємо над створенням ОСББ, і тоді буде набагато простіше вирішувати ці питання. Держава заклала певні кошти на фінансування цих заходів.
Також поступила інформація про друге дихання одного із світловодських підприємств.
Працює 200 чоловік, зараз це механіки, електрики, і сподіваюся, що скоро запрацює наш маслосиркомбінат. У них в планах створення на першому етапі 300 робочих місць, і в планах є будівництво цеху мороженого, сучасного цеху. Це нові робочі місця, це нові податки.
Про виконання протокольного рішення міської комісії з питань сплати податків та ефективності фінансової діяльності суб'єктів підприємництва доповіла перший заступник міського голови Олена Балюк, а на початку зауважила.
Дуже хотілося, звісно, дійсно, щоб було більше не працівників нашої сфери, а більше все ж таки приватних підприємців. Тому що я знаю, і у вас до нас багато питань, і нам би хотілося до вас і ті нововведення, які є, довести, і поспілкуватися. Знаєте, наша зустріч сьогодні мала проводитися в рамках нашої комісії, так, по податках. І на сьогоднішній день запрошені представники управлінь, які, можливо, і були б у вас, ну, на жаль, вас дуже сьогодні мало, і хочу сказати, питання, на які б ми могли надати і відповіді.
Далі Олена Вікторівна зупинилася на головній задачі, яку поставлено – це підтримка соціальної сфери та розвиток інфраструктури міста. Секретар ради Юрій Сап'янов виказав сподівання на пропозиції від підприємців. Цікаво було почути також ідеї від самого спікера міського парламенту. На зібранні присутні ознайомилися із нововведеннями в пенсійному фонді, в центрі надання адміністративних послуг та у міськрайонному центрі зайнятості.
12 травня відзначається Міжнародний день медичних сестер. Фактично святу вже понад 100 років, але офіційно він був заснований тільки у 1971 році. Згідно історії, вперше служба сестер милосердя була організована англічанкою Флоренс Найтінгел. Згодом вона очолила і курси щодо надання першої медичної допомоги. Нині ж Флоренс відома як фундатор професії медсестер. Ми не могли залишити поза увагою цей день, адже люди цієї професії протягом багатьох років працюють, не покладаючи рук, лікують всіх, хто потребує допомоги, проводять профілактичну роботу. Зокрема, сестринський медичний персонал Світловодської центральної районної лікарні без перестану піклується про здоров'я мешканців. Тільки-но у фізіотерапевтичному відділенні є низка профілактичних та лікувальних курсів як для дорослих, так і для дітей. А це кабінет масажу, прогрівання озокеритом, інгаляції, магнітолазерна терапія, рентгенообстеження тощо. Професія медсестер є особливою, адже лікар визначає хворобу та назначає лікування, а медсестра піклується за пацієнтом увесь час до його одужання. З нагоди Дня медичних сестер світловодчани привітали чарівних жінок у білих халатах з їх професійним святом.
Всех поздравляю с праздником. Всем здоровья, счастья и мирного неба.
Я хочу поздравить тех медсестер, которые работают в роддоме. Вот. Ну, желаю им побольше зарплаты. Все, что я им могу пожелать, терпения.
Хорошая, нужная профессия. Всего им самого доброго, всего самого наилучшего.
Поздравляем наших медсестричек. Им счастья, здоровья, успехов в труде. И чтобы государство их не обижало <laughs> своими зарплатами.
В цей нелегкий час вони виконують важливу роботу. Хочу їм побажати їм добра, здоров'я, мирного неба. Хай в них буде менше роботи.
Праздничком їх великий, щастя їм, здоров'я, і щоб вони були завжди красиві. Не унивали, не унивали.
Я їх вітаю, хай їм Бог дає здоров'я, щоб вони завжди були на роботі веселі, щоб їх ніхто не ображав, бо зараз у нас такі люди, що можуть і образити. І хай у них буде зарплата відповідна.
Світловодська міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» привітала ветеранів війни, учасників бойових дій зі світлим святом Днем Перемоги. Голова міського осередку Таїсія Гончаренко подякувала колишнім воїнам за визволення рідної землі від фашистської навали, побажала довгих років життя, здоров'я та мирного неба над головою.